Не потрібно зразу лізти в магію як Боже спасіння, яке позбавить вас від якихось труднощів. Якщо б е, колись в школах почали б е, розказувати, да, про енергію, то в нашому розумі не було б кордонів, і нам би це було зрозуміло. Ми завжди боїмося того, чого не розуміємо. У кожної сильної людини, а особливо у медійної, є та людина, яка ставить їй захист. Душа – це та сила, яка як компас веде нас. Якщо людина хоче, що якщо, якщо людина для цього щось робить, все стає реальним.
Яна, я вас вітаю.
Вітаю!
Зараз закінчиться двадцять четвертий рік, і майже усі люди навкруги говорять про те, що час плине просто нереально швидко. Я навіть чула про те, що тибетські монахи, які запалюють свічку, яка горить добу, двадцять чотири години, зараз ця свічка перестає горіти за вісімнадцять годин. І ми на фізичному плані відчуваємо нестачу часу. Що це таке?
А зараз ми з вами насправді в таких, знаєте, масштабних процесах проходимо, і я завжди кажу, Боже, ну душа моя вибрала такий а, класний, класнючий навик, да, такий в цьому житті. І зараз ми, а, от всі люди, які проживаємо ці моменти, для наших душ насправді це дуже крутезний опит. І ми застали дуже важ, важкі, але особливі часи переходу нашої планети на новий етап. Всі знають, що закінчується стара ера, починається нова ера, але люди не розуміють, що кожний енергетичний переход підштовхує їх для того, щоб вони мінялися, і разом з тим, як еволюціонує планета, свідомість людини теж потрібно не стояти на місці. І кожній людині потрібно подивитися нарешті туди, що її стримує, і не дає, не дає їй рухатися далі. На рівні кришталевої решітки змінюється потенція нашої планети. А оскільки щось менше людина завжди підстроюється під щось більше планету, людина теж змінюється. Еволюція людини відбувається таким чином, що вона йде в розвиток через труднощі. І тому, коли людина не хоче в це йти добровільно, в нашому житті і в житті кожної людини і починають, починаються катастрофи, якісь труднощі, хвороби, наприклад, для того, щоб ми рухались туди, куди потенційно потрібно йти.
Зараз такий час, що усюди, абсолютно усюди ми бачимо астрологів, езотериків, практиків. І, е, звісно, кожна людина, майже кожна, починає цим цікавитись. Тобто так, те, що раніше там у Радянському Союзі було за такою сталевою решіткою, зараз стає доступним. І люди постійно цікавляться літературою, цікавляться своєю свідомістю, енергіями. І кожен має такого собі наставника.
У нашій студії було дуже багато різних гостей, кармологів, астрологів тощо. Але я знаю, що ваша професія, вона відрізняється. Розкажіть, чим саме займаєтесь ви?
Дякую. А, моя професія відрізняється від інших тим, що я а, в своїй роботі поєдную багато інструментів. А, по-перше, я психолог, і а, я на людину дивлюсь з точки зору психології. А, я працюю з родовими практиками, з родовими сценаріями. Я реінкарнаціолог, тобто я можу працювати з дитячими травмами, я можу працювати з минулим життям. І найкрутіше наразі, що я маю як інструмент, це я вивчаю кабалістичну науку і практикую її, а також почала її викладати. Так от, я як кабаліст наразі і та людина, яка практикує знання кабалістики, я маю в своєму розумінні світобудову нашого всесвіту. І я чітко розумію, де формується бажання, як воно проходить всі етапи і як воно реалізується, і де поломка. Тобто, коли я дивлюсь на людину, я дивлюсь як психолог, як родолог, як реінкарнаціолог, розумію, що там можуть, можуть бути опити минулих реінкарнацій, і це може впливати, що може впливати карма роду на людину, тому що ми завжди приходимо в той рід, де ми повинні пройти якийсь навик. І також я розумію, як це підправити енергетично. Тобто, якщо так зробити прям а, і, і, і того, а, то я працюю на трьох рівнях: фізичний, ментальний і енергетичний, духовний. І тоді це, знаєте, таке суттєве комбо в моїй роботі, і з цього виходять дуже круті результати моїх клієнтів.
Де та межа, де та різниця певною мірою між містикою та фізичним планом? Тому що ну, людині, скажімо так, не підготовленій, яка має такий інший внутрішній світогляд, здається, що це щось там нереальне, щось страшне, щось за межею свідомості. Як це зрозуміти і поєднати?
Хочеться сказати, що все, що ми не розуміємо і не знаємо, нас лякає. І для того, щоб дати це, цьому якесь розуміння, це назвали містикою. Але насправді все, що навколо нас, це Бог і його проявлення. І колись був творець, який створив нашу реальність, дивани, взуття, нас з вами і все-все-все, що навколо нас, це творіння Бога. І а, фізика, астрологія, хімія, наше з вами повітря, яким ми дихаємо, якось незрозуміло, але нам колись сказали, що це повітря, нам стало зрозуміло, але ми не можемо його пощупати, ми його не бачимо і не відчуваємо. Насправді, тож можна сприйняти енергію як повітря.
Але якщо б е, колись в школах почали б е, розказувати, да, про енергію, то в нашому розумі не було б кордонів, і нам би це було зрозуміло. Тому ще моя така сильна сторона, якщо вже казати про мене, про мою індивідуальність, я дуже крутезно вмію пояснювати важкі речі простими метафорами, тому що енергія її не пощупаєш. І я намагаюся завжди на своїх консультаціях розкласти на молекули енергетичні процеси. І навіть мої клієнти завжди кажуть: Яна, це просто ти в цьому крута. Тому що я розказую про енергетичні процеси на мішках картоплі, на якихось речах, на бочці зі сльозами, як наша точка болі. Тобто, коли до мене приходиш на консультацію, я можу розказати про енергію тими речами, які можна потрогати, пощупати і зрозуміти. Тобто мозку становиться зрозуміло, да, що насправді те, що ми не розуміємо і не бачимо, воно має вагу в нашому всесвіті, воно навколо нас, так як повітря. І тоді людина позбувається обмежень і перестає боятися того, чого не розуміє, тому що ми завжди боїмося того, чого не розуміємо. А коли ви розумієте, це вже не страшно. І ви розумієте, що а, із містики це переходить в науку. Тобто а, потрібно для цього просто захотіти розібратися в цій темі. Це все просто. І якщо ми розбираємось як в фізиці, астрономії і хімії, в енергії, нам стає зрозуміло, що це як дважди два – чотири.
Ян, ми живемо у той час, коли, слава Богу, у нас немає інквізиції, ніхто нікого не палить там на згарищах, але потаємно кожен починає ходити до свого спеціаліста, і це не афішує. І таких вже випадків і прикладів чимало. Як формується запит вашого клієнта? І взагалі, як вони вас знаходять і з чого починаються ваші консультації?
Ви знаєте, я колись зняла рілс, мемчик такий, і написала так, що мої клієнти – це ті, хто на мене не підписаний. Тобто ви круто підмітили, що клієнти всі ходять до експертів, до ворожок. У кожного сильного цього світу є свій таролог і є свій езотерик, який яснобаченням прораховує ситуації і ставить захист. У кожної сильної людини, особливо у медійної, є та людина, яка ставить їй захист. Тобто це просто аксіома, і це потрібно розуміти. А як до мене приходять клієнти? Є таке розуміння, як є сили у кожної людини. І саме сили кожної людини приводять її до тої чи іншої людини. До мене люди потрапляють різними методами, і в мене є клієнт, яку б історію я хотіла розповісти, да, тому що це самий крутий кейс мій, який прийшов до мене як до психолога. І коли ми з ним провели таку крутезну роботу, я йому кажу: слухай, ну от ти такий скептик, ти м- займаєш таку керівну посаду. Як ти до мене прийшов? Він каже, у мене були проблеми, я звернувся до одного експерта, і вона каже, ні, я не працюю з родовими сценаріями, тобі потрібна Яна. Ту дівчину я не знала. Вона була на мене якось підписана. Він довірився їй і пішов до мене, до людини. От, тобто потрібно розуміти, що людина якось сприймає цей світ. Вона дуже скептична, але щось в ньому йокнуло, і він довірився мені. І він каже, коли я з тобою поговорив, це була діагностична консультація, він каже, я побачив, що твої слова – це не просто слова. А твої слова – це не просто знання, це мудрість з досвідом. Він каже, я відчув, що те, що ти кажеш, ти знаєш, про що ти говориш. І якщо ти пройшла цей шлях, ти допоможеш і мені. Тобто я завжди кажу, що ми можемо обманювати своїх глядачів успішним успіхом, яка я класна, я мама двох янголятків, я така і тут, і тут, і тут. Але от те почуття, шосте чуття, да, ти не, не обманеш ніколи ніяку людину. Вона буде чуяти, кажеш ти їй правду чи ні, резонуєш ти чи ні. Душа ось отут, да, вона завжди знає, куди вам краще. І якщо кожна людина навчиться відчувати душу, а не чує, чуєте голос розума, да, тому що нас всіх навчили, що потрібно вчитися, потрібно навчатися, то будеш ти там дворником, хоча, хоча хтось повинен же працювати дворником. Да? Тобто нас всіх все життя навчали чути голову. Але голова – це не то, це не ті конструкції. Там часто установки від батьків, якісь кордони, обмеження – це все в нашій голові. А справжнє – це у нашій душі, це голос інтуїції. Тому, якщо людина навчиться слухати свою інтуїцію, вона буде завжди йти по своєму божественному шляху. Душа – це та сила, яка як компас веде нас, веде нас по нашому божественному вектору. І тому слухати душу край необхідно.
Яна, у вас чимало вдячних клієнтів. І я знаю, що у вас є така унікальна історія з вашим давнім клієнтом, з яким ви виграли судовий процес. Я хочу, щоб ви, я хочу, щоб ви розказали про нього.
Це моя гордість. А, так, цей кейс і ця історія – це моя гордість як, в принципі, людини, яка розповіла про всі свої експертні навички. Тому що в цій роботі я об'єднувала все, що я знаю. До мене,
Який був запит з самого початку?
до мене звернувся клієнт, це, собственно, та людина, яка критичним мисленням, так? Він стикнувся з тим, що з початком війни його сім'я поїхала за кордон. І так трапилося, що ці стосунки почали рушитися. І він захотів це якось виправити. Але в процесі так трапилося, що Дружина подала на розлучення, і він опинився в країні, в Німеччині. І так здавалося, що він опинився в країні, де не було можливості взагалі виграти суд. В нього не було ні права там жити, ні умов для того, щоб він там працював. Але якимось магічним образом все почало складатися як по волі Бога. З'явився адвокат, вдалося швидко оформити право на те, щоб там жити. Я кажу, у мене аж мурашки. І починалося отак якось закручуватися, що ми шаг за шагом підходили до того, що він виграв опіку над дитиною у Німеччині. Тобто я працювала як психолог, ми працювали з минулими опитами, ми працювали з родовими налаштуваннями, я працювала з певними енергопрактиками, робили. Тобто, що хочеться зауважити, що так, це, здавалось би, магія, але людина впахувала дев'ять місяців. Вона працювала над своєю свідомістю, тому що коли міняється свідомість, тобто внутрішнє, починає мінятися і зовнішнє середовище. Так, я робила деякі магічні ритуали, да, для того, щоб поспособствувати цьому результату. Але не було б такого масштабнішого результату, якщо б людина кожного дня не працювала б над собою. І коли було три суди, було багато апеляцій, але коли я почула по телефону, що ми виграли, і це назавжди, все не обговорюється. Ми так довго до цього йшли, що я спочатку не могла повірити, що це трапилось. Тобто наша реальність внутрішня програмує нашу зовнішню.
Ян, звісно, чимало скептиків, і я розумію, що чимало людей зараз буде говорити за нашою спиною, та що вони розуміють і таке інше. Як не нашкодити? Як не залізти, може, на той рівень, коли ти перетнеш якусь межу? Як не йти, куди не треба?
По-перше, куди не треба? Не треба, ви знаєте, зараз TikTok, WitchTok його ще так називають, переповнений професіоналами в магії. І парадокс в тому, що справжній маг, становлення мага починається, по-перше, після того, як жінка народила, вона може вважатися відьмою. І а, становлення а, після двадцяти п'яти років. І коли я бачу чотирнадцятирічних а, діточок, які ще не пройшли період пубертату, по правилам магії, ну не може бути не те, що повноцінним магом, якщо у людини є сила, це буде некоректно, але не може вступити в цю силу, тому що потрібно пройти особисте становлення, становлення себе як особистості. Тому перше, що хочеться сказати, якщо ви відчуваєте силу і дуже великий інтерес до магії, як я, я все життя знала, що мене окутає все таке незвичайне. Вам потрібно працювати над головою. Над головою що це значить?
Пропрацьовувати страхи, пропрацьовувати блоки, пропрацьовувати родові сценарії, тому що це найперше, що зробить ваше життя найкращим. Є а, таке поняття, що люди, які не справляються з фізичними проблемами у житті, вони а, відходять у духовність і, я би сказала, відлітають, на жаль. Вони не можуть претерпіти ось те, що отут, і тому отам, здається, наверху десь, да, у тонкому світі, їм легше. Багато людей на цьому уходять у магію, теж, щоб якось змінити життя. Але потрібно зрозуміти, що коли ти не працюєш над своїм фізичним світом, де ми народилися, це наша задача об'єднати духовне і матеріальне. Поєднання – це дуже важливе. Тому а, можна наробити дрів. Перша рекомендація, як не зробити собі найгірше – почати працювати зі своєю особистістю. Що там, що там в психології, що не дає мені становитися щасливою? Бо, знаєте як, мене покинув хлопець, піду-ка я приворот зроблю. Але приворот – це порушення свободи вибору людини. Це вже неправильно. Тому, якщо так сталося, то підіть до психолога, то пропрацюйте, прогорюйте, да, цю ситуацію, зрозумійте, чому не склалося. Можливо, ваші якісь якості відштовхнули людину від вас. Можливо, вам це щось потрібно пропрацювати. Тому для того, щоб не зробити гірше, не потрібно зразу лізти в магію, як Боже спасіння, яке позбавить вас від якихось труднощів. Ваша магія починається тоді, коли ви починаєте змінювати внутрішнє, про яке я як дятел завжди кажу. Міняйтесь внутрішньо, тому що магія – це коли я внутрішніми якостями створюю своє навколишнє середовище. І це може зробити абсолютно кожна людина, тому що людина – це творіння Боже, богоподібна людина. І якщо Бог створив цей світ, так і людина, як Бог, створює свій світ.
Я насправді завжди говорила про те, що відьма, відьма, знаєте, там навіть конотопська відьма, там ус-, усюди у нас так нав'язувало, що це щось страшне. Насправді, наскільки я цікавилася цією темою, відьма – це людина, яка відає, яка має знання, яка має силу. І це було століттями, є і, напевно, буде. І я думаю, що навіть на такому звичайному рівні побутовому кожна жінка завжди щось відчуває, кожна мати щось відчуває, дає поради чоловіку, дитині, знайомим тощо. Але все ж таки діти – це така щемлива тема. Так? Чи приходять до вас клієнти, люди саме з запитами допомогти своїм дітям, коли вони, може, не справляються з ними?
Я завжди кажу, що кожна жінка трошки відьма, тому що жінка відрізняється від чоловіка тим, що в неї вже закладено вміння чути себе. Чоловіки – це про логіку, це про стратегії, тому подібне.
А, тому а, відьма – це відаюча матерію, тобто працююча з матерією через енергію. І це е, теж підходить, підходить під те, що я сказала, що кожна людина, да, е, творець своєї реальності. А щодо питання дітей, е, я не працюю з дітьми, я не дитячий психолог, але я теж мати. І коли е, у мене були скрутні часи, е, завдяки чому я тут, де я є, я зрозуміла таку важливу деталь, що якщо ти хочеш допомогти своїй дитині, працюй над собою. І коли до мене приходять і кажуть, він такий, він сякий, я не справляюся, ще щось, я кажу, окей, працюй над собою. Тому що стан матері дуже важливий і впливає на стан дитини. Якщо дитина така, дитина є продуктом тата й мами. Але а, повсякдення таке, а, складний тінейджер, записують психологу, відкривають кабінет і кажуть, зробіть з ним хоч щось, я вже не можу, зробіть. Психолог, я прям бачу, потирає, потирає виски, поправляє очки і вздихає. Тому що працювати потрібно з батьками. Дитина – це наслідок. Тому всі клієнти, які до мене приходять, вони працюють над собою, працюють над своїми страхами, над своїми обмеженнями. Тому що дитина, яка приходить у рід, вона приходить для того, щоб рід еволюціонував. Тобто вона починає рушити кордони сім'ї. І тут мама така за своїми забобонами і з тим, що їй заборонили, каже дитині, не можна. А дитина каже, та ніфіга подобного, можна. Я тут для того, щоб було можна. І батьки починають пресувати. Але коли ми розбираємось з батьками, то мама розуміє, блін, точно, це ж, це ж мої забобони, це мої обмеження. І коли вона дозволяє собі щось, вона починає дозволяти дитині. Тому з дітьми потрібно працювати, але паралельно і шістдесят відсотків потрібно працювати батькам над собою.
У вас дуже цікава робота, тому що, по-перше, ви працюєте з людьми. Треба вміти любити людей. Я, власне, дуже люблю людей, тому я вас розумію. Але все ж таки, якщо аналізувати різні такі випадки, історії, які були, можливо, кумедні, найцікавіші, про які вам хочеться розповісти?
А, ви знаєте, я така людина, яка любить людей і чує, чує прям свою місію в тому, щоб допомагати. І я дуже довго працювала над тим, щоб не спасати. Прям не тягнути у це щастя, не тикати людину мордою у це щастя, сказати, зараз я тебе зроблю щасливим і вільним. А, тому а, кумедні, кумедні случаї, ну, їх, їх забагато, але це ж такі клієнтські конфіденціальності, тому я розкажу таку, теж я робила рілсик у себе в інстаграмі, у мене була така ситуація. До мене звернулася дівчина-клієнтка, з певним запитом. І ми працюємо, працюємо, працюємо. І тут вона мені каже: Яна, ну я ж не можу змінитися прямо сьогодні. Що ти від мене хочеш? А я їй кажу: можеш. І вона така: в смислі можу? Тобто хохма була в тому, що насправді ми можемо мінятися тут і зараз. Нам здається, що нам потрібні роки, нам потрібно сидіти, щось думати. Ні. Тому що у кожної людини, я впевнена, є така ситуація, мотивація. У всіх була ситуація, коли так певним чином складалися обставини, що не було ніякого виходу. І тоді людина приймала якесь рішення, яке міняло її життя. І дуже здорово, коли це рішення не життя і смерті, так? Коли це рішення прийняте добровольно і при інших обставинах. І тому а, я запевняю кожного свого клієнта, що коли ми приймаємо рішення, в нас з'являється певна воля, яка простроює шлях до нашої мети. Тут і зараз я приймаю рішення бути щасливою. Тут і зараз я приймаю рішення піти від чоловіка, аб'юзера чи тирана. Тут і зараз я приймаю рішення, наприклад, багато заробляти, проявлятися. От тут і зараз я приймаю рішення і перестаю страждати. І в цей момент все, ви нова людина. Тому мінятися не потрібно роки. Не потрібно роки терапії, не потрібно довго щось виясняти. Потрібно прийняти рішення, що я хочу по-іншому. І все, ви міняєтесь.